Вправа 537. З Вінниці до Одеси виїхав велосипедист зі швидкістю 18 км за годину. У той самий час з Одеси до Вінниці виїхала автівка зі швидкістю 89 км за годину. Через 4 години велосипедист і автівка зустрілися. Знайди відстань від Вінниці до Одеси. Ну, гаразд, давайте подумаємо, якщо у нас велосипедист і автівка рухаються назустріч, то швидкість, з якою вони будуть зближуватися, буде дорівнювати сумі швидкостей. Адже кожну годину відстань між ними зменшиться на 18 км через те, що проїжджає велосипедист, і на 89 км через те, що проїжджає автомобіль. Ну що ж, давайте знайдемо тоді в першій дії, чому дорівнює швидкість зближення. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що швидкість V зближення дорівнює. Отже, потрібно до швидкості першого тіла, це у нас велосипедист, додати швидкість другого тіла. Це у нас автомобіль, це дорівнює. Отже, V1 у нас 18 км за годину, додати, а V2 у нас 89 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна додати усно, можна в стовпчик. Ну, давайте, наприклад, стовпчик додамо. 18 додати 89. Додаємо. 8 плюс 9 – це 17. 7 пишемо 1, запам'ятовуємо чи переносимо до старшого розряду. 1 плюс 8 – це 9, плюс 1 – це 10. Отже, вийде 107. Записуємо тоді, що це дорівнює 107. Ми до кілометрів за годину додали кілометри за годину, у нас вийдуть кілометри за годину. За годину записуємо. Можна і не записувати, але я запишу, що це швидкість. Швидкість зближення. Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що швидкість зближення означає, що кожну годину вони вдвох зменшують відстань між ними на 107 кілометрів. Якщо вони зустрілися через 4 години, то як знайти відстань, що вони подолають? Це буде відстань між містами, потрібно цю швидкість зближення помножити на час зближення. Отже, або час зустрічі. Записуємо друга дія, тобто записуємо нашу формулу S, відстань буде дорівнювати швидкості зближення, що множиться на час зближення або на час зустрічі. Зустрічі. Так? І це дорівнює. Ну що ж, швидкість зближення у нас 107 км за годину.
Помножити. А час зустрічі у нас 4 години. Множимо на 4. І це дорівнює. Тут можна ясно. 100 помножити на 4 це буде 400. Так. А 7 на 4 це 28. Тобто це буде 428. Ми кілометри за годину помножили на години, то години скорочуються, то залишаться кілометри. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Так. Це у нас буде тоді відстань. Відстань від Вінниці. Від Вінниці до Одеси. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, нас запитують, знайди відстань від Вінниці до Одеси. Ми знайшли, записуємо 428 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на відносність руху та формулу відстані. На цьому вправу завершено.